Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на суботу, на 20 липня 2024 року. Перша чверть. Місяць у Козерогові. День 15 і 16, який почнеться о 21 годині. Так що цілий день буде панувати 15-та місячна доба, символ якої змій-спокусник. В цей день треба бути особливо чесними і відвертими не тільки з самим із собою, а з усіма оточуючими. Так що у цей день може стати усе таємне явним. Можете собі це уявити. А іще 15-й місячний день треба прожити так, як би ви хотіли, щоб ваше подальше життя складалося саме таким чином. Те, як ви проживете день, викарбується у астральному плані матрицею, за якою буде розвиватися третя і четверта місячні фази. Якщо ви докладете зусиль, наприклад, на протязі дня не куритимете, то ця позитивна звичка викарбується в астралі як шаблон, до якого наступної місячної доби ви наближатиметеся <laughs> все більше і більше. З кожним днем ви все менше куритимете. Якщо 15-й місячний день пройде в пасивності, то внутрішнє перетворення не настане. Ви тільки більше застрянете зі своєю негативною стороною особистості, яка посилена енергією місяця. Вона стане вашим істинним я. У цьому випадку ви піддастетеся спокусам і зможете зробити якісь аморальні вчинки. Люди, які не використовують енергетичного потоку цього дня для трансформації своїх негативних отих рис у позитивні, вони втрачають зв'язок із своїм вищим я, а це діє на особистість руйнівною силою. І захоплення азартними іграми створюють конфліктну ситуацію, якщо це стосується саме азартних людей. Так що зверніть на це увагу. Не бажано вирушати в подорож чи у відрядження, тому що вони закінчаться зовсім не так, як ми на це сподіваємося. Зазвичай вони загрожують травмами або ж сильною нервовою перенапругою. Взагалі надії та очікування, що покладаються на цей місячний період, не виправдаються. Тут усе вирішує місяць. У певному сенсі це маленький страшний суд.
де все, що ви посіяли у першу половину місячного місяця, дає свої сходи. І якщо у вас день пішов не за планом, то нема чого у всьому звинувачувати місяць. Він просто посилив те, що ви самі створили для себе. Не робіть жодних важливих дій у період із опівночі та 3 годинами ранку. А тепер трошки про місяць у Козерогові. Про те, що він нагороджує нас емоційним стереотипами, завдяки яким ми у відповідальній ситуації будемо реагувати певним чином. З однієї сторони, місяць у Козерозі підвищує внутрішню ранимість, а з другої сторони не дає нам вихлюпнути емоції наружу. Саме в ці дні ми можемо здаватися зі сторони холодними та безчуйними, так як вибираємо ховатися за якимись масками та не показувати своїх справжніх емоцій. До того ж, все, що відбувається у цей період з нами та навколо нас, ми підсвідомо порівнюємо це із поставленою перед собою основною ціллю. Все, що не пов'язане із цією ціллю, що відволікає нас, відкладається геть, а увага концентрується на певній програмі дій, що допомагає розвивати залізну волю та рішучість. І така енергія Козерожка підштовхує нас бути сильними або розвивати силу волі. Любі мої, сила волі та бажання бути сильними – це тяжкий стрес, особливо для чоловіків. Коли в людини є підсвідомий стрес, укріпити свою силу волі. Тоді на підсвідомому і на фізичному рівні виникають хвороби. Ну, спочатку на підсвідомому, і вони закріплюються, проявляють себе на фізичному. От. Хвороби спини. Це можуть бути невралгії або ж радикуліти. А коли людину звинувачують у тому, що вона не має сили волі, тоді виникають хвороби тяжчі, проблеми із хребцем, випадіння дисків або ж руйнування хребців. А коли людина у собі має таке бажання бути сильною, у нирках чи у сечовому міхурі утворюються камінці. От. Любі мої, я вас благаю, ніколи нікого не звинувачуйте, що він безсильний, що він не має сили волі. Особливо не кажіть на дітей чи на чоловіків, що вони не мають сили волі, або вони ж повинні бути сильними. Гладьте їх по спинці, укріпляйте їхню силу волі. От коли ми гладимо спину, сила волі укріпляється у дітей і в чоловіків особливо.
Ніколи не забороняйте чоловікам або ж хлопчикам плакати. Нехай плачуть. І краще, щоб вони плакали від щастя. І я думаю, ви всі зо мною з цим згодні. От. Я б хотіла, щоб всі плакали від радості. Я не стану казати, що ми сильні і здолаємо біду, яка з нами відбувається. Я скажу так, що ми всі дуже любимо свою рідну землю та своїх коханих, мужніх, сильних, розумних чоловіків, які захищають нашу землю та нашу вітчизну. І ми разом всі йдемо до перемоги. І так воно буде, бо іначе бути не може. Я вас люблю. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.